Всім доброго дня. Купив я останню запчастину, яка потрібна була на автомобіль, це є капот. Ось я його придбав, тільки що забрав з нової пошти. Залишиться тільки перекинути всі кріплення, всі резинки зі старого капота. Ось у нас старий капот. І потрібно буде ось всі резинки, всі кріплення перекидати. Так, що в нас вийшло по цінах? Саме дорожча деталь — це вийшов капот. Коштував він 26 тисяч 325 гривень по 660 євро. Він вийшов по курсу 45. Але заплатив я 28 тисяч 251 гривню. Дуже велика доставка нової пошти. На всіх доставках всіх запчастин я потім підрахую, скільки я потратив на самі доставки. Але це все враховується у вартість автомобіля. Так, тоді вже буду випускати слідуючу серію, коли щось буде вже в процесі. Хто не дивився попередні серії, можете подивитись. Я там теж описую запчастини всі, скільки коштують і як. Так що побачимось у наступній серії.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.